Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі MAKSONMANY. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео буде огляд проекту, який вийшов абсолютно недавно, це буквально тиждень назад. Як на ньому працювати, зробимо маленький відеоогляд, як зареєструватись, також покажу в цьому відео, який дохід буде, також покажу в цьому відео. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Ви перейшли по посиланню, нажимаємо, у вас відкривається ось таке віконце. Создать учетную запись, нажимаємо на цю синю кнопочку, далі нас перекидає на таке віконечко. Далі нажимаємо Создать закритий ключ, створюється ключ, ви його зберігаєте, копіюєте, після того слідуючий шаг. Далі ми придумуємо пароль мінімум 6 цифр. Тобто вписуєте якесь слово і додаєте цифри. Можете без цифр. В принципі, має бути не менше 6 символів. Далі повторюєте той самий пароль знизу. Після того проходимо капчу і нажимаємо підтвердити. Далі нас викидає на ось таке от віконечко. Той ключ, який ми зберігали, копіюємо сюди, в верхнє віконце, і в нижнє віконце вводимо пароль, який ви придумували. Далі провірка. Після того, як наш аккаунт створився, нас викидає на головну сторінку самого сайту. Похожий він на криптобіржу. Є ось всі популярні монетки. Тобто тут є зараз на даний час три монетки популярних і одна монетка самої біржі. На нашому балансі зараз на даний час 0 доларів. Далі ось є соціальні мережі, в яких є цей сайт. Далі ринки. Тут всі монетки, які більш-менш популярні. Далі, як заробляти на цьому сайті? Нажимаємо вкладку "Торгівля" і нас вибиває на сам бот. Є тут торгівля в TRX і торгівля в USDT. Мінімальна торгівля в USDT 10 USDT, мінімальна торгівля у TRX приблизно 7 USDT.
Далі, дохідність. Яка дохідність складається? Від 10 до n кількості USDT поповнення, дохід в день 0,5% і 15% в місяць. Так само в TRX мінімальна сума депозиту 100 TRX і дохід від 0,5% в день і 15% в місяць. Ось вводимо суму і нажимаємо старт. Более чем стран мира, бла-бла-бла, розповідається все про цю платформу. Далі. Ось наш профіль. Як же ж отримати $400 USDT? До речі, з тих $400 починається також торгівля. Звідти також падає відсоток. Так, резервний закритий ключ запрошення. Є також тут реферальна система. Реферальна система складається з трьох рівнів. Перша лінія 10% доходності, друга лінія 3% і третя лінія 0,5% дохідності від ваших рефералів. Далі. Моя команда, так як в мене зараз нікого немає, в мене 0 рефералів. Далі, як же ж отримати $400 на свій баланс в їхніх монетках? Нажимаємо «Запросити», ось є код, і я вводжу ось сюди знизу код запрошення, який мені скинули на цей сайт. Тобто зв'язуємо, прив'язуємо, все. На нашому балансі ось 20 тисяч монеток, це рівно 400 USDT. Далі, платежі. Мінімальний вивід з цього сайту $2, мінімальне поповнення $10 або в TRX 7 доларів. Так само в TRX мінімальний вивід 1 TRX. Далі, як виводити? Платежі, це по цьому ви поповнюєте, по цьому коду. Вивід, перевод. Нажимаємо перевод, вводимо нашу USDT адресу, вводимо суму і підтверджуємо. В принципі, нічого важкого, хто працював в таких платформах, то зрозуміє. Якщо буде цікаво і відео набере Більше 50 лайків, зроблю окреме відео по виводу з цього сайту. В принципі, сайт новенький, кому цікаво, можете більш детальніше розібратися в цьому сайті. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі. І не забудь поставити лайк. Тобі не важко, а мені буде дуже-дуже приємно.